Слава лешмейкерам!
Лешмейкерам слава.
Ой, останній раз була на нарощенні перед Паскою, ще весною.
Які гріхи крім цього маєте?
Ой, переглядаю відео рілси з нарощеннями, зберігаю собі, щоб повторити, але не записуюся. Пишу різним лешмейкерам, питаю про вільні віконечка, про вартість, але я знаю, що я не піду. Займаюся вириванням власних вій. Угу. Щоб потім всі казати, що то нарощені вії мої так попсували.
Ти каєшся в своїх гріхах?
Каюсь, дуже каюсь.
Маєш зробити таку спокуту. Запишись до свого лешмейкера на три місяці наперед. Кожні п'ять тижнів ходи і передплату лиши, так щоб точно.
Розумію. Добре.
Нарощення навіки.
Нарощення.